Слава Ісусу Христу, мої любі друзі! Привіт всім з Тернополя! Сьогодні приїхала на екскурсію в Тернопіль. І йде гарний чудовий мокрий дощик. Дивіться, які гарні голуби. Гарно погуляла по Тернополю, було дуже цікаво. Бажаю і вам відвідати таке чудове місто Тернопіль.
Смачне морозиво? Яке воно?
Кисленьке. Трошки, трошки кисленьке, так?
Чорничне і смачне. Тобто
Підписники, наостаток заїхали в Збараж подивитися на цей чудовий замок.
В Язловиці який дуже гарний замок. Де то Язловиця?
Зайшли в палац, і ось кімнатка, і тут ми побачили таку
різний посуд в шафі, буфеті, так? І всього багато, дуже-дуже цікаво.
великий, багато кімнат. Ого! Ще ось. Ось така фортеця була у 17 столітті. О, от там пістолетик, той, що я бачила, де було десь тут.
Ага.
Тут є пістолет. І там пістолетик. Який великий стіл. Ого!
Це такий конференц-зал, напевно, Арін.
Ще якийсь глечик посередині. Поні. Поні якийсь кінь. Треба сфоткати. Всім рекомендую приїхати і подивитися на цю неперевершену фортецю. Але тут таке диво, тут стільки цих парт. Треба піти сфоткати аж звідти.